Підкажіть, будь ласка, де можна перевірити, що діє пільга і не потрібно сплачувати Є С В? У яких у нас випадках діє пільга по Є С В? Пільга – це є пільга, а що ми маємо на увазі під пільгою, то нам потрібно знати. Наприклад, в нашому випадку візьмемо, якщо це у нас, уявимо, що це ФОП, я думаю, що це ви питаєте з такого, такої позиції, що на супроводі ФОП, або там я ФОП, мені, у мене є пільга, як мені дізнатися, або у мого, у мого ФОПа, якого я взяла на супровід, чи є пільга, чи немає, як мені дізнатися? Хто у нас із ФОПів має пільгу по несплаті П Д В за себе, як ФОП, при яких умовах? ФОПи-пенсіонери, як це сказала, пенсіонери, ФОПи-пенсіонери, ФОПи з інвалідністю і ФОПи, які є паралельно найманими працівниками. Тобто три категорії, якщо я нікого не пропустила, наче так. Тобто, якщо найманий працівник, я є і найманим працівником, десь працюю, і ще ФОПом, то як ФОП Є С В я не плачу. Я можу платити. Може, колись там десь до пенсії <laughs> дорахується, що я трошки сумніваюся. Ну, все може бути. Можна поплатити, можна завжди, не переживайте, платити. Якщо ви платите, ви помилки не зробите. От, але ж не всі знають, що є пільга, ну, що можна не платити. Воно то є, воно прописано в законодавстві, все. Але часом, ну, ніхто ж, податкова вам ніколи не скаже, що ви не платіть, не треба. Вам такого ніхто ніколи не скаже. От, але ми про те, як дізнатися. Тобто, якщо найманий працівник, якщо пенсіонер за віком і якщо людина з інвалідністю. З інвалідністю вам треба в людини, ну, взагалі, наприклад, що я роблю найпростіше? Щоб перевірити, чи є найманий працівник, тому що що у нас буває ще? Людина десь працює і думає, що він працевлаштований, а він не працевлаштований офіційно. То і за нього там, ну це як може ж бути таке. Все треба знати, тому що у нас треба все бачити в документі. Тобто працівника ми перевіряємо у О К п'ять або О К сім. Це можна в Дії, щоб він сам взяв, або ми заходимо в Дію його з його ключами, або подивитися в пенсійному, взяти цю О К п'ять або О К сім. Там все написано, внески кожне підприємство, яке там, ну, ви подивитесь. Тут, де працівники. Пенсіонер за віком можна подивитися по даті його народження. Дату народження можна перевірити по І П Н, або в нього там запитайте, чи він цей, чи він працівник, чи не, чи він пенсіонер, чи не пенсіонер. Так, і